Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця, прийшла до нас зима. Зима – це дуже гарна пора року. Усі радіють приходу зими. А як ви думаєте, пташки раді зимі? Для пташок зима дуже важка пора, адже все засипано снігом, і вони не можуть відшукати собі їжу. Діти, а як же ми можемо допомогти пташкам? Так, ми можемо виготовити годівнички та підгодовувати пташок. Давайте пригадаємо, що можуть їсти птахи. Це різні ягоди, насіння рослин, сало, зерно, крихти хліба, м'ясо. Пропоную послухати вірш про птахів. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички. Поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця. А маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Діти, хто ж прилетів до годівнички? Дві синички. Що вони поклювали? Сало. Що ж ми підсиплемо у годівничку? Пшонця. Кого нагодуєм? Горобця. А хто сидить на гіллі? Маленькі снігурі. Куди ж вони зазирнули? В годівнички. А що наклювалися? Пшенички. Повторюємо вірш за схемою. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички. Поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця. А маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички.
Молодці, діти! А тепер пропоную намалювати годівничку для пташок. Для роботи треба взяти аркуш білого паперу, фарби, стаканчик з водою та пензлики для малювання. Спочатку коричневою фарбою малюємо стовбур дерева та зафарбовуємо його. Далі вгорі малюємо гілку. Тепер жовтою фарбою малюємо годівничку. У годівничці намалюєте пташок та зернятка. І ось такий чудовий малюнок у вас вийде. Діти, завжди допомагайте пташкам та піклуйтеся про них. До побачення, до нових зимових зустрічей!